Вітаю! Чули про скандал з Facebook та Cambridge Analytica, що стосувався використання персональних даних, але не зрозуміли, в чому проблема? Чи, може, взагалі не знаєте, про що йдеться? Дані вісімдесяти семи мільйонів користувачів Фейсбуку потрапили до рук приватної компанії. За допомогою цієї інформації на величезну кількість людей незаконно спрямували політичну рекламу. Експерти вважають, що це допомогло одному з кандидатів перемогти у президентських виборах США. Як усе почалося? Зі звичайного опитування, на кшталт такого. Якщо вам здається, що схожу схему не можна втілити в Україні, то згадайте популярні тести «Яка ти діснеївська принцеса», «Який твій психологічний вік» чи «Де ти знайдеш своє кохання». Персональні дані – це ресурс, яким ви розплачуєтесь за комфорт. Ви швидко викликаєте таксі, бо додаток вже знає, де ви живете. Магазини рекомендують саме ті товари, що є для вас актуальними або які ви щойно гуглили. Наймовірніше, вони знають, коли ви народилися, бо пообіцяли подарувати знижку на день народження. Окей, а якщо у мене кнопковий телефон, я не користуюсь таксі та не купую речі онлайн, запитаєте ви. Я вам відповім, що дані про вас обробляють під час кожного походу до державного органу, медичного закладу, банку чи навіть кафе. Гаразд, але що конкретно зараховують до персональних даних? З одного боку, персональні дані – це інформація, яка нам вже відома. Наприклад, це Олег, і він має Мерседес. Він одружений, нещодавно повернувся з відпустки, був у Туреччині, працює у міжнародній компанії. Водночас це інформація, яка допомагає встановити, хто це – високий блондин у чорній куртці, люблячий батько двох дітей, керівник О С Б Б художник. Таке впізнання людини за певними ознаками називають ідентифікація. Проаналізуємо ідентифікацію на реальному прикладі з лихих вісімдесятих. В одному альпійському містечку сталося гучне вбивство, про розслідування якого написала популярна місцева газета. Щоб зберегти таємницю слідства, у статті не вказали імені та прізвища головного підозрюваного. Зазначили лише, що він місцевий м'ясник. Проте, як виявилося пізніше, у тому містечку був лише один м'ясник. Цих даних стало достатньо, щоб точно ідентифікувати особу підозрюваного. Як бачимо, такі, здавалося б, незначні відомості, як м'ясник з містечка Мустервалд, виявилися персональними даними, які дозволили ідентифікувати людину. Ідентифікація – не обов'язково ім'я, прізвище чи паспортні дані. Це все, що відрізняє вас з-поміж інших людей. У масштабах цілої країни можуть бути сотні Іваненків, проте якщо йдеться про конкретного Іваненка з конкретного міста, будь-яка додаткова інформація про нього – це персональні дані, і їх треба захищати. Чому?
По-перше, це ваше право на приватність. У вас є право на те, щоб компанії чи держава не знали, що саме ви гуглите або про що переписуєтесь. По-друге, це захист від шахраїв. Уявіть, ви гортаєте стрічку Фейсбуку і бачите тест, ким ви були у минулому житті. Вжух! І ви вже погоджуєтеся надати доступ до особистої сторінки адміністраторам підозрілого сайту. Далі ви, звісно, дізнаєтеся, що в минулому житті були Грушевським. Поширюєте це на свою сторінку, збираєте кілька вподобайок чи коментарів і забуваєте. А вже за кілька днів не можете зайти на свою сторінку, бо нібито вводите неправильний пароль. У цей час ваші друзі отримують повідомлення з проханням позичити дві тисячі гривень. Як це відбулося? Дуже просто. Додаток, у якому ви пройшли тест, отримав повний доступ до ваших персональних даних – віку, статі, списку друзів, геолокації, вподобайок та фотографій. І через звичайну необачність ця інформація потрапила до шахраїв. По-третє, розголошення певної інформації може призвести до неприємних наслідків. Наприклад, якщо хтось поділився даними про стан вашого здоров'я, не отримавши згоди. Нещодавно одну мою знайому з ВІЛ відмовилися записати на манікюр в салоні краси. Таке рішення працівники закладу пояснили тим, що переймалися за своє здоров'я, бо жінка могла їх інфікувати. На жаль, в Україні й досі існують упередження щодо цієї хвороби, тож знайомій довелося довго пояснювати, що заразитися, роблячи манікюр, неможливо. Інший приклад – відомості про ваше статеве життя. Таку інформацію ми ще називаємо чутливими персональними даними. До них також зараховують інформацію про національність, політичні та релігійні погляди, участь у партіях та профспілках та біометричні дані. Ми щодня обмінюємось інформацією, яка на перший погляд здається дріб'язковою. Але якщо такі дрібнички потраплять до рук недоброчесних людей, їх завжди можна застосувати проти вас.